Для мене День Незалежності – це в першу чергу день роздумів. Роздумів про втрачені можливості, про нереалізований потенціал, про те, наскільки економічно, соціально, військово могла б бути сильною Україна, якби кожен робив свою роботу, виконував обов'язки на своїй посаді по совісті, якби слова не розходилися зі справами. І, звичайно, війна вплинула на сприйняття незалежності, бо сьогодні це в першу чергу роздуми про ціну, роздуми про тих друзів, хто загинув, про тих, хто виїхав, про мотивацію, про те, яким буде завтрашній день, а він буде не набагато легшим, ніж під час війни. Чи вдасться нам об'єднати суспільство, чи вдасться нам знайти ті тези, які дозволять загоїти рани. І це великий виклик для нас, для всіх, і не тільки для політиків чи посадовців. Звичайно, війна вплинула і на багатьох людей. З мого оточення я бачу ці зміни, бачу відношення до Дня Незалежності. Але мушу сказати, що на глибинне суспільство, те, яке живе потребами сьогодення, я не бачу особливих змін. Пріоритети як були, це споживацтво, вони так і залишаються. Багато в чому це провина наших політиків, лідерів, які не змогли запалити, не змогли продемонструвати відповідальне лідерство. І сьогодні ми маємо саме такі результати. Але цей все-таки дуже світлий для нашої країни день. Я хочу побажати всім глядачам інтервізора бути в першу чергу незалежними внутрішньо, здобути внутрішню свободу, яка є важливим кроком для змін. Змін навколо себе, на своєму місці, де б ви не працювали. Змін в своєму будинку, в своїй громаді і, зрештою, змін в Україні.
Ця внутрішня свобода є головною рушійною силою, і вона дуже резонує із незалежністю нашої держави України. І, звісно ж, я щиро бажаю усім нам миру та перемоги. Слава Україні!